Як гарантовано схуднути? Я сам пройшов шлях від цього до цього і ділюся з вами абсолютно робочою методикою, яка базується на основному законі фізики, законі збереження енергії. А фізику не наїбеш, тому це точно спрацює. Отож, скачуєш на свій девайс будь-який калькулятор калорій, вписуєш туди свій зріст, вагу, активність, ставиш ціль схуднення. І програма сама порахує вам потрібну кількість калорій уже з урахуванням дефіциту. А тепер можете мені писати, що то все неточні розрахунки, що порахувати кількість калорій, яка вам потрібна, неможливо. І знаєте, я згоден, але пофіг, тому що тепер у вас є контрольна початкова точка, з якої ви можете почати. Далі купуєш кухонні ваги і важиш все, що їси, всю їжу, і вписуєш в додаток. Слідкуєш за тим, щоб вкластися в норму калорій і, що важливо, в норму білку. І я вас прошу, записуй кожну крихту, бо калорійність деяких продуктів вас може дуже неприємно вразити, наприклад, горішків. І так, сімки — це зло. Тримаєш цю калорійність 2 тижні. Далі стаєш на ваги. Якщо вага пішла, я вас вітаю. Якщо ні, ще мінус 200 калорій. І повторюєш це до необхідного результату. А якщо ви ще додасте силові тренування і нормальний сон, то через рік-два ви взагалі будете виглядати як атлант в порівнянні з тим, що було. Тож зберігай і починай. Якщо є питання, задавай.